Російську версію я розглядаю, да, безумовно, хтось теж скаже, там, типа, Вітя, так а навіщо було вбивати Фаріон, якщо вони могли її використовувати, тому що десь там, ну, її провокації, це завжди вони, провокації Фаріон завжди розколюють суспільство. Типа, нам же ж такі потрібні, хто буде колоть Україну як дрова. Але я кажу, ну так а ця подія зараз теж розколить, тому що хтось запише Фаріон у святі, а хтось там, типа, скаже там, типа, ну, це просто подія і трагедія, да? А хтось скаже, так і треба. От, і це теж розколить суспільство. Воно, власне, розколює, і ми можемо глянути на ті срачі, які зараз відбуваються в цьому. Тому, з огляду на це, я би розглядав російську версію. Тим більше, що як професійно вбили. Ніде вбивця не попав ні на камери, ні на що. Тобто це схоже на почерк професіоналів, це не міг бути хтось, хто там просто з вулиці там десь щось розсердився на Фаріон і що потім 2 тижні вистежував. От, дивився, де її зловить без камери, там професійно вистрелить в голову, ну не знаю. От, хоча, знову ж, ми не слідчі, там, можливо, щось буде, я просто кажу, що для мене була би, очевидно, найперспективнішою альтернативна версія, це версія, що це російські спецслужби, що їм це вигідно.